Шорти мікс Cream+Extra 10кг. Ціна 4200 гривень. Ось такі класні шорти, абсолютно новесенькі. Шортів дуже є велика кількість. Це йде Cream+Extra. Шорти як чоловічі, так і жіночі. Розміри різні також. Наступні йдуть ось такі. Колір хакі, класний, такі легенькі, пасочок є. Розміру я тут не бачу. Йдуть ось такі, розмір М. Наступні йдуть ось такі синенькі. Такі, о, класні такі шкіряні з пасочком. Розмір 38. Далі йдуть ось такі легесенькі. Наступні джинси. Далі йде XXL. Класні шорти чоловічі. Наступні йдуть ось такі легесенькі. Далі йдуть ось такі джинси білий. Далі йдуть ось такі шортики. Наступні йдуть ось такі. Вони йдуть абсолютно нові. Далі йдуть такі балонові. Далі йдуть у нас ось такі шортики. Шортів дуже велика є кількість. Ці йдуть дуже довші. Дуже велика кількість шортиків. Це розмір S. Це йде у нас розмір 36, ці 48. Тут я не бачу розміру. Далі йдуть ось такий джинс. Наступні йдуть ось такий матеріал класний. Далі йдуть ось такі балони. Наступні йдуть 36 розмір. Далі йдуть ось такі легесенькі. Наступні йдуть 42. Далі йде ось такий 34. Наступні йдуть ось такі шорти. Ззаду є кишенька. Далі йдуть ось такі. Вони йдуть новесенькі, з пасочком. Наступні йдуть ось такі шорти з такими мушками.
Нагадую, що 10 кг 4200 гривень. Це йде сорт Крем плюс екстра. Далі йдуть ось такі класні. Ну, кишеньків тут немає, це для краси. Далі йдуть ось такі шортики. Наступні йдуть ось такі спортивні. І остання моделька йде ось таких шортів, це йде колір хакі, а розмір тут S. Для замовлення пишіть Viber або Telegram або під цим відео.